Усім привіт! Зараз ми знаходимося в Рудниківській школі, де знайомимося з молодим гуртом, учасниками якого є учні цього навчального закладу. Сьогодні у програмі «Світи та запалюй» талановитий гурт села Рудники «Повстанське вогнище».
Всім привіт, мене звати Микола.
Привіт, мене Настя.
Привіт, мене звати Дмитро.
Привіт, мене звати Степан.
Розкажіть про свій шлях в музиці, як ви дійшли до створення гурту?
Ну, ми троє закінчили музичну школу, і коли було свято Незалежності, в тому самому році нас запросили на виступ. І ми почали до нього готуватися. Ми співали, троє почали співати в актовому залі. І потім вчителька підійшла, яка вчить, викладає музику в нашій школі, Гладій Марія Олексіївна, вона сказала, щоб Настя співала з нами. Вона погодилась, ми співали з нею, потім ми, вона влилася в наш колектив, ми почали робити репетиції. Нам школа дозволила, директор дозволив робити репетиції в актовому залі, і ми вже рік з половиною робимо репетиції в школі. Зараз вже позакінчили.
Е, Настя, чи важко тобі було влитися в колектив з трьома рідними братами і чи легко ти знайшла з ними спільну мову?
Ну, коли мене покликали з ними співати, вчителька музики покликала співати з ними, я перше трохи завстидалася, бо я дуже встидлива. І, але потім влилася, потім, е, потім ми почали співати, і так помаленьку-помаленьку, і ми влилися. І я до них привикла, і вони до мене привикли, і ми починали разом співати, і зараз співаємо.
Чи подобається вам бути всім в гурті, чи комфортно вам і чи плануєте продовжувати це далі після того, як позакінчуєте школу?
Так, нам комфортно, приємно. Як закінчимо своє навчання там в подальшому, може, будемо далі співати.
Тобто чітких планів на музику у вас немає? Наразі ви займаєтесь школою і подальшою освітою.
Це як додаткове задоволення, хобі, провести час разом круто.
Чому ви вирішили назвати ваш гурт «Повстанське вогнище»?
Ми взяли цю назву, тому що е, вчителька з музики колись мала свій колектив, е, де співав наш тато. І їхній колектив називався «Повстанське вогнище». І ми вирішили е, продовжити цей колектив просто під, е, під нашим гуртом, щоб ми четверо його продовжили.
У вашому репертуарі в переважній більшості е, кавери. Чи планували ви про запис своєї пісні?
Планували, але це, напевно, вже трохи пізніше. Ми зараз розвиваємо, зараз такий період, що ми розвиваємо свій голос і свої навички, які ми маємо.
Дмитро, розкажи, як ти е, визначився з тим, що твоїм інструментом буде саме саксофон?
Ну, коли я ще був трошки менший, мої два брати Степан і Микола поступили в музичну школу. І я дуже сильно хотів грати на саксофоні. Но я що, ну ми поспиталися їх, вони сказали, треба ще рік почекати. Я же такий думаю, ну вже хоч на якомусь інструменті грати, я поступив на валторну, а потім через два роки поступив на саксофон. І почав розвиватися на саксофоні, е, переважно сам, бо в музичній школі мінялися вчителі.
Пропонуємо вам зараз послухати виконання пісні цього гурту.
Тепер на світанні за ними зітхаю, так важко зітхаю.
У полях полини,
Ой,
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні.
Е, Микола, Степан, е, а на яких музичних інструментах ви граєте?
Я музичну школу закінчив по духовому інструменті баритон, мав додатково фортепіано, зараз співаю.
Я закінчив музичну школу на духовому інструменті труба, але ходив на додатковий інструмент фортепіано і зараз я граю на синтезаторі.
Е, Настя, а де ти саме навчалася співати?
Е, ну, я співаю з самого дитинства, і я перше то йшла вчитися не в музичну школу, а просто так додатково йшла на додаткові заняття з музики і співала. Е, вот, але потім, е, але потім створився наш гурт, і я тепер співаю з ними.
А ваш гурт має музичного керівника чи ви займаєтесь самодіяльністю?
Наш гурт не має керівника, але коли ми готуємо виступи, репетиції, то ми кличемо нашу вчительку музики Марію Олексіївну Гладій. Вона нам допомагає, підказує.
Ви виступали в Більче, в Миколаєві, на, в селі Болоня. І чи плануєте ви виступати ще десь в громаді, чи, можливо, у вас якісь плани, замовлення на це літо?
Нас ніде не запрошували цього літа, але якщо десь запросять, то ми з задоволенням поїдемо і виступимо.
А як відреагували ваші батьки на те, що ви вирішили поєднати своє життя з музикою, відвідувати музичну школу, грати на музичних інструментах і, ну, створити гурт? Чи підтримували вони вас в цьому?
Коли ми поступали в музичну, хотіли поступити, бо ми хотіли цього самі, нас батьки підтримали і підтримували цілий час, коли ми навчалися. Коли ми створили гурт, вони також нас підтримали, підтримують і будуть підтримувати.
Ви всі різного віку, і що вас мотивує бути разом? Що вас об'єднує, не здаватись і далі бути гуртом?
Нас всіх чотирьох об'єднує музика. Ми отримуємо від цього задоволення.
Е, Я найбільше получаю задоволення від саксофону. Е, То також хочу сказати, що у нас об'єднує захоплення, бажання.
Нас об'єднує музика, і це найголовніше, що воно нас об'єднує, і ми маємо бажання, щоб займатися, щоб грати.
Микола, ти цього року закінчуєш школу. Чи обрав ти вже майбутню професію?
Так, я її обрав. Я хочу стати архітектором.
Мені подобається ця справа. З музикою в подальшому буду займатися, вільний свій час, буду получати в неї далі задоволення, яке я від неї получаю.
Степан, Дмитро, Настя, чи визначились вже ви своєю майбутньою професією і чи буде вона пов'язана з музикою?
Я ще не визначився зі своєю професією. У мене ще є час, я ще думаю. З музикою я і так буду пов'язувати, тому що я від цього отримую задоволення і буду займатися далі цим.
Я поки що не обрав ще своєї професії, я хіба закінчив восьмий клас, ще все впереді. А так то буду з задоволенням грати в нашому музичному колективі і отримувати задоволення.
А я вже закінчила дев'ятий клас і е, думаю поступати на дизайнера.
Сьогодні для вас світив та запалював молодий та талановитий гурт «Повстанське вогнище» з села Рудники.
Наша мова солов'їна залунала на весь світ, незламна Україна подолає ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україна, Україна, я і ти, тож давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, Чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя.
Якщо ви бажаєте розказати про себе та свої таланти, звертайтесь у редакцію. Ольга Мошовська, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.